Знову зелені окуляри. Підходячи до Смарагдового міста, Чарлі Блек зі свого високого зросту першим побачив біля його брами невеличку купку людей у дивних позах. Підійшовши ближче, усі роздивилися, що ці люди стоять на колінах, а потім упізнали в них розпорядників і радників колишнього короля. Почувши напередодні про розгром армії Урфіна Джуса, вони вирішили добровільною здачею і каяттям полегшити свою долю. Тепер зрадники стояли навколішках, у старому подертому одязі, похнюпивши непокриті припорошені пилом голови. Але серед них не було найпідлішого зрадника Руфа Білана, який першим зрадив рідне місто, впустивши в нього ворога. Пізніше з'ясувалося, що Руф Білан зник ще ввечері. Хлоп'ята, що гралися біля брами, бачили, як Білан побіг у напрямку тюремної вежі. Очевидно, він сховався там. Залізний дроворуб, моряк Чарлі і Лестер вирушили туди у супроводі юрби цікавих. На майданчику і всередині вежі колишнього королівського розпорядника не знайшли. Але з клаптиків одягу, що зачепилися за отвір у дверях, стало зрозуміло, що зрадник протиснувся в дірку і дав драла підземним ходом, який став йому відомий після розслідування справи про втечу страхопуда й дроворуба. «Я наздожену його», – сказав залізний дроворуб, стукнувши руків'ям сокири об землю. «Я з тобою», – сказав Чарлі Блек. «І я», – сказав Лестер. Але дроворуб відмовився від допомоги. Він пішов знайомим ходом, яким вони втікали з тюремної вежі після звільнення. Пройшовши довгим коридором, дроворуб дістався до печери Шестилапого. Його залізні кроки лунко зазвучали під скелястим склепінням. І він, який бачив у темряві так само, як і при світлі, помітив, що попереду прошмигнула маленька гладка фігура. Сліпий, безглуздий страх гнав уперед Руфа Білана. Дроворуб, наздоганяючи його, кричав: «Повернися, безумцю! Ти загинеш там!» Але втікач завернув кудись убік і зник у лабіринтах вузьких кам'яних коридорів. Дроворуб шукав його довго й безуспішно. Він повернувся назад, і відтоді доля Руфа Білана надовго лишилася невідомою. Разом із головним розпорядником палац покинув пугач Гуамоко. Він не чекав від переможців нічого для себе доброго.
У місті вважали, що Гуамоко допомагав Урфіну Джусу в його злих справах, хоча насправді Урфін останнім часом взагалі не звертався до Пугача за порадами. Сидячи на плечі Руфа Білана, Гуамоко бурчав. «Я завжди вважав, що з цієї людини не вийде путнього злого чаклуна. Звідки в тобі візьметься зло, якщо ти не їси щодня мишей, павуків, п'явок?» Гінгема щодо цього була зразковою чаклункою, а Урфін – хвалько і пустобрех. Піти за Біланом у тюремну вежу Гуамоко відмовився. Він піднявся з його плеча і, важко змахуючи крилами, полетів до сусіднього лісу. Там він оселився у дуплі величезного дуба і вимагав від місцевих пугачів і сов, щоб вони платили йому данину, інакше він, учень Гінгеми, нашле на них нечувані біди. Перелякані птахи скорилися й стали справно приносити Гуамоко мишей і пташок, а він, коли був у гуморі, збирав навколо себе велику зграю слухачів і ділився з ними багатими спогадами зі своєї чаклунської минувшини. Коли залізний дроворуб та інші повернулися до брами, їх зустрів знайомий усім, окрім Чарлі Блека, але забутий блиск величезних смарагдів. Майстри-ювеліри, стоячи на довгих драбинах і звішуючись згори в люльках, вставляли у браму й стіну коштовні камені, видобуті зі скарбниці палацу. Смарагдове місто знову ставало смарагдовим. Під аркою їх зустрів вартовий брами із зеленою торбинкою на боці. «Прошу надіти зелені окуляри», – строго сказав Фарамант, розкриваючи торбину, наповнену окулярами. Без зелених окулярів вхід у смарагдове місто заборонено. Такий наказ Гудвіна, великого й жахливого. Відлітаючи до свого друга, великого чарівника сонця, Гудвін попередив нас, що мешканці міста ніколи не повинні знімати зелених окулярів і що порушення цього закону призведе до численних бід. Закон було порушено, і численні біди спіткали нас. Усі покірно наділи окуляри, надів їх і Чарлі Блек. І все перед його очима заіскрилося, заграло чарівними переливами найрізноманітніших відтінків зеленого. «Присягаюся зубами дракона!» – захоплено вигукнув моряк. «Тепер я вірю Еллі, яка розповідала мені, що Смарагдове місто – найпрекрасніше місто у світі». Залізний дроворуб і його друзі пройшлися прохолодними вулицями, вщерть сповненими веселими жителями, і вийшли на палацову площу, де вже били блискучі фонтани. Рів, що оточував палац, був, як і раніше, наповнений водою, а міст було піднято.
І як за минулих часів на мурі стояв Дін Гіор і розчісував золотим гребінцем свою розкішну бороду. «Діне Гіоре!» – закричав Лестер. «Відчиняй браму!» У відповідь мовчання. Дін Гіор самозабутньо дивився у люстерко і любовно розчісував пасма бороди. «Діне Гіоре!» – закричали знизу, а залізний дроворуб щосили гупав топорищем по перилах огорожі. Дін Гіор нічого не чув. Приваблена шумом, із вікна випурхнула Кагікар і крикнула на вухо фельдмаршалові: «Отямся! Там внизу друзі!» Дін Гіор, отямившись, поглянув униз. «А, це ви», – сказав він. «Я, здається, дещо задумався». Тепер, коли армія Джуса була розбита і Смарагдовому місту більше не загрожувала небезпека, довгобородий солдат знову, як і раніше, став неуважним диваком. Міст опустився, брама відчинилась, і залізний дроворуб зі своїми супутниками увійшов до тронної зали палацу, де колись Гудвін великий і жахливий з'явився перед ним у вигляді багаторукого, багатоокого чудовиська. Зараз на троні поважно сидів страхопуд. Біля нього стояла Еллі в срібних черевичках і золотій шапці. Лежали сміливий лев і Тотошка в блискучих золотих нашийниках. На спинці трону сиділа Кагікар. Уздовж стін зали, посміхаючись і перешіптуючись, юрбилися придворні, ті, що не перейшли на службу до Урфіна Джуса. Вони тепер страшенно пишалися цим і хизувалися своєю відданістю страхопудові мудрому, чекаючи за це винагороди. Страхопуд зійшов з трону і ступив назустріч гостям п'ять кроків, що було сприйнято придворними як знак найбільшої милості з його боку. А потім до зали внесли довгі столи, заставлені всілякими напоями і стравами. Почався бенкет, веселий і радісний, і тривав він до самого вечора. Жителі були ошатно вбрані, і час панування Урфіна Джуса здався їм жахливим сном. Через декілька днів відбувся суд над Урфіном Джусом. Жителі Смарагдової країни пропонували послати його до копалень. «Друзі, – сказав Чарлі Блек, – а чи не краще залишити цю людину просто наодинці з самою собою?» «Згодна, – сказала Еллі. «Це буде найтяжчим покаранням для нього. Нехай він поживе серед тих людей, яких хотів підкорити. Нехай усе нагадує йому про його жахливі наміри і вчинки». «Еллі, ти гарно сказала», – вигукнув страхопуд. «Я з тобою згоден». «І я», – сказав залізний дроворуб. «І я», – пристав сміливий лев. «І я», – додав Тотошка.
Кагікар хотіла щось заперечити, та цієї хвилини жителі Смарагдової країни так голосно вигукнули «Ура! Хай живуть Еллі та її друзі!», що їй довелося змовчати. А Урфін Джус, звільнений з-під варти, пішов світ за очі під свист і улюлюкання містян і фермерів. У руках він тримав дерев'яного клоуна Еота Лінга. Позаду плентався Топотун. Це все, що залишилося у колишнього короля. Тепер необхідно було вирішити, що робити з дерев'яними солдатами і поліцейськими Урфіна Джуса. «Спалити!» – крикнула Кагікар. Страхопуд приклав палець до лоба і попросив не заважати йому думати. Запала тиша. Після довгих роздумів Страхопуд мудрий сказав: «Палити їх ми не будемо. Це не по-господарськи. Треба зробити з дуболомів старанних працівників, щоб вони працювали на спільну користь, адже справ у нашій країні чимало. Якщо дуболоми дерев'яні, то вони найкраще розуміються на деревині. Тож нехай вони стануть садівниками і лісниками. Вони краще за всіх доглядатимуть дерева. Добре б ще вставити їм мозок, та, на жаль, у них не порожні голови. Страхопуд виголосив тривалу промову і був нею дуже задоволений. Промову було вислухано дуже уважно. Залізний дроворуб сказав: «Треба поставити дерев'яним солдатам нові добрі серця». Але ж у них взагалі немає сердець, заперечив Страхопуд. Тоді я не знаю, що з ними робити, засмутився дроворуб. Страхопуд знову взяв час на роздуми. Цього разу він думав понад годину і так напружувався, що голова його наїжачилася голками й шпильками. Натовп дивився на правителя з благоговійним жахом. І ось Страхопуд ляснув себе по лобі. «Придумав!» – вигукнув він, і площа радісно охнула. Коли вже у дерев'яних солдатів немає ані мозку, ані серця, отже їхній характер залежить від обличчя. Урфін Джус недарма вирізблював їм такі люті пики. Слід зробити їм веселі, усміхнені обличчя, і вони стануть абсолютно іншими. Пропозиція Страхопуда скидалася на ділову. У будь-якому разі варто було спробувати. Дослід вирішили провести над палісандровим генералом Ланом Піротом. Його привели і залишили перед столом суддів.
«Послухайте, генерале», – звернувся до нього страхопуд. «Ви визнаєте себе винним за всі ті вчинки, що скоїли?» «Ні, не визнаю», – браво відповів генерал. «Я все робив за наказом мого короля. А якщо вас відпустять і дадуть вам солдатів, що ви робитимете?» Генерал скривив таку люту гримасу, що діти, які стояли в натовпі, злякалися й заплакали, а Тотошка голосно гавкнув. «Що я робитиму?» – хрипко пробасив полководець. «Воюватиму, грабуватиму. Це все моє життя. Вивести його», – розпорядився страхопуд. Генерала вивели в майстерню палацю, де на нього вже чекав наймайстерніший різьбяр Смарагдового міста. Робота тривала довго, години зо три, але жодна людина не пішла з площі. Усім було цікаво знати, чим же закінчиться цей дивний експеримент. І ось із моста зійшов веселий усміхнений чоловік. Пізнати в ньому Лана Пірота можна було тільки за палісандровими візерунками на голові. Лан Пірот, пританцьовуючи, пройшов крізь натовп і зупинився перед столом колегії суддів. «Ви, здається, бажали мене бачити?» – дзвінким приємним голосом запитав він. «Так», – сказав страхопуд. «Хто ви такий?» «Хто я? А й справді, хто ж я? Далебі не знаю». Змінивши обличчя, Лан Пірот змінив і характер, і геть чисто забув усе своє минуле. «Вас звуть Лан Пірот», – сказав страхопуд. «Ну, звісно ж, мене звуть Лан Пірот. Як же я це забув?» «І ви вчитель танців», – сказала Еллі, якій дуже сподобалися нові витончені манери Лана Пірота. «А вже ж я вчитель танців! А де ж мої учні? Де ж мої учениці? Го, я тремчу від нетерпіння дати їм перший урок!» І Лан Пірот, наспівуючи і пританцьовуючи, пішов з площі, а за ним юрбою побігли веселі хлопчики і дівчатка. Коли пристрасті дещо вляглися, натовп одностайно виніс ухвалу надати страхопудові такий титул. Страхопуд – тричі премудрий правитель Смарагдового міста. Солом'яна людина прийняла цей титул як належний. Закінчення. Усіх міських різьбярів поставили до термінової роботи. Страхопуд доручив їм переробити люті пики колишніх дуболомів Урфіна Джуса на веселі, привітні обличчя. Адже тільки так можна було змінити войовничий характер дерев'яних людей. Від ранку до вечора в майстернях кипіла робота. Вона вимагала великих вмінь та обачності. Знімеш зайву стружку зі щоки чи лоба, і вийде чудовисько, у якого на думці будуть самі вбивства.
Але не дарма майстри смарагдового міста славилися своїм мистецтвом. Коли капрали вишикували підлеглих у колону, глядачі прийшли в захват. На них дивилися веселі, працелюбні робітники. Їх одразу ж відправили до країни жувунів із наказом передусім винищити жорстоких шаблезубих тигрів. І вони успішно впоралися з цим завданням. Настав час Еллі й Чарлі Блеку прощатися зі Смарагдовим містом. Тепер, коли шлях до країни жувунів став безпечним, треба було поспішати додому. Сміливий лев, дроворуб і страхопуд заздрили крилатій Кагікар, яка зібралася супроводжувати Еллі до країни жувунів і навіть хотіла знову перейти з нею пустелю. Капелюх правителя Смарагдового міста був прикрашений великим смарагдом, який йому піднесли вдячні піддані за героїчні заслуги перед країною. Страхопуд дуже пишався з цього подарунка і, часто знявши капелюха, із задоволенням розглядав смарагд своїми намальованими очима. «Еллі, – сказав страхопуд, – зніми з вершка мого капелюха цей блискучий камінь». Дещо здивована, Еллі зняла смарагд і простягнула страхопудові. «Ні, – сказав той, – віддай його велетню із-за гір, і нехай це буде моїм прощальним подарунком другові». Розчулений Чарлі Блек не став відмовлятися і дбайливо сховав коштовний камінь. Еллі зі сльозами на очах гладила миле розмальоване обличчя страхопуда, обіймала холодне поліроване тіло залізного дроворуба, розчісувала пальчиками гриву сміливого лева і говорила дорогим друзям ласкаві прощальні слова. Вона ніжно попрощалася з довгобородим солдатом Діном Гіором і востаннє погладила його розкішну бороду. Три правителі чарівної країни обійняли Еллі й Тотошку і потисли руку Чарлі Блеку. Моряк, Еллі й Тотошка дружньо розпрощалися з вартовим брами і здали йому зелені окуляри. Фарамант поклав їх в особливу шухляду шафки, сказавши: «Я зберігатиму їх до вашого повернення». «Гадаєш, ми повернемося?» – спитала Еллі. «Хто зна», – відповів Фарамант. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.